Переможцем номінації «Дует колаборація» стає SHUMEI Злата Огнєвіч.
Вітаю зі статуеткою, але ви не знаєте, в номінації були представлені чотири пісні співачки KOLA, але Злата Огнєвіч та SHUMEI отримали перемогу цілком заслужено, бо їх дуетна пісня була дійсно найкраща.
Короче, KOLA була в номінації «Лучший дуэт» в чотирьох із п'яти артистів. Тобто в неї було чотири дуета в номінації. І один був SHUMEI і ZLATA OGNEVICH. І прикиньте, виграє SHUMEI і ZLATA OGNEVICH. Я в ауті. Ні, ну пісня класна. Молодці. Молодці.
Все вірно сказав Волошин, незважаючи на чотири дуетні пісні співачки KOLA, пісня «Буревіями» дійсно класна, тому статуетка в руках Злати та Шумея.
Шкапи підняті ці мости, що збудували, разом зруйнували. Тепер не знаю, куди далі йти. І не помітили, коли чужими стали. Пробач, я зовсім не янгол, але ж ти хотів, щоби мої троянди тримали шипів. Дай у темряві тягу, як останній раз.
Буревіями у спальні чекати, хто знайде своє. Мені потрібен рік, щоб знати,
чи вірити тобі, чи ні.
Нам буревіями у спальні
ділити, хто піде, хто ні. Тобі гуляти в літні пори, мені шукати зимні дні. Нам буревіями у спальні чекати,
хто знайде своє. Мені потрібен рік, щоб знати,
чи вірити тобі, чи ні.
Якщо твій цілунок отрута, я вип'ю і в жалю тебе без жалю, і буде провина спокута, усе, що покликав, тобі віддаю. Ось тут ганича розкута є, пролю на підлогу спокусу свою.